Така нагода з'явилася завдяки відкриттю у містечку Сан-Рафаель української арт-резиденції. Це старовинна вілла на березі Середземного моря, яка готова приймати живописців із України. Вона забезпечує необхідним житлом і мінімальним комфортом. Для молодих малювальників цього достатньо. Решту надає природа Провансу, мальовничої провінції Франції, котра знаходиться практично на тій самій географічній широті, що й український Крим.
Звісно, я повернуся до Криму. Не знаю, це буде в цьому році чи в слідуючому, але знаю, що це буде. Зараз це неможливо, там стоять російські війська. Але я знаю, що цей день настане, і ми працюємо тут зараз для того, щоб цей день настав колись потім.
Арт-резиденція для юних митців – лише точка відправлення. У пошуках сюжетів і характерів українці мандрують лазурним узбережжям, соняшники великого Ван Гога, поля улюбленого кольору Марка Шагала, образи, знайдені колись знаменитим Ренуаром. Ці землі прославило мистецтво іще декілька сторіч тому.
Ну, малюю я якби в класичній манері, так як вчили вчителі, але от зараз відчуваю, що буду мінятися. Хочеться, відчувається оця їхня мане, оцей весь імпресіонізм. Тут хочеться попробувати якось в інакшому ракурсі відчути своє мистецтво, свою техніку. Буду тут мінятися.
Українська арт-резиденція – зумовлений війною мистецький проєкт. Його не підтримує держава і фінансування шукають самі учасники. Проте цей крок назустріч інтеграції зі світом випереджає політику та економіку. Культурний обмін триває, а він часто важливіший за формальні статуси і контакти. Художники – це ті, хто прославляє країну. Однак разом з тим це одна з найнезахищеніших верств населення. Слава Богові, гроші на квитки вони знаходять в громадських організаціях. Однак все одно ось тут на набережній виставляють свої картини на продаж, тому що бути їм тут аж до початку літа, коли у червні розпочнеться велика виставка продаж українських митців у Сан-Рафаелі. Mykola Vasylkov спеціально для Першого національного.